Як я робив в молодості?
Мгм.
Коли я там листувався, ну, хотілося, тому що фізіологія, а кому не хочеться, послухайте.
Мгм. Ну, безумовно.
А хто в нашому під'їзді, пробачте, не дінь-дінь. Ось. І я коли листувався, я завжди ставив провокативне запитання. Кажу, а як ти ставишся ось до а, відсутності секса? А чи подобається тобі а, там щось ковтати? І коли людина писала, та, з задоволенням, без проблем, я відразу блокував це листування, тому що я розумів, що так само, можливо, скільки там було попередників, то тут вже блок, і з цією людиною точно не слід зустрічатися. Чи мав я рацію?
Безумовно, безумовно. Тому що коли ми говоримо про оральний контакт, так, наприклад, часта історія, чому говоримо про презерватив? Тому що деякі види захворювань, які передаються статевим шляхом, до прикладу, той самий сифіліс, так, твердий шанкр, первинний елемент сифіліса, цілком собі може знаходитись на слизовій оболонці рота, на твердому, м'якому піднебінні, на мигдалику.
Угу.
І коли чоловік займається оральним статевим актом з такою жінкою, то через певний час на голівці статевого члена у нього також виникне шанкр, тобто він отримує сифіліс.